Соколики, ластівочки, щоб ви на Новий рік і потім весь цілий рік, рік дракона, були з грошима, з достатком, щоб у вас стол ломився завжди, був повний, страви, достаток, все було смачно, по-повному я вам зараз установлю на кожного свого підписника грошовий обряд Рог ізобілія. Це я його назвала. В діда називався повна чаша. Це старий обряд моїх дідів, прадідів, відьмаків Нестора і Властелена. Що потрібно? Я вам сказала приготувати мед. Мед наливаєте в таку тарілочку або у баночку, якщо у вас ну, немає широкого, щоб потім хранилось. Ну, краще в баночку. Берете зелену свічку. Отак будете зараз запалювати. Ще одна свічечка, щоб запалити було як. І слухайте моє відео. Що потім робити з оцим грошовим наповненням повною чашею? Отак ви собі в баночку закриєте чи в тарілочку. Положите на шкаф чи шифоньєр, десь на висоту, чи в кухню, там де у вас кухня, щоб не було доступне для інших, для інших людей, щоб ви тільки знали. Весь рік будете з достатком і на всі новорічні свята, святки, на Новий рік, на Водохреща ви завжди будете з повним столом їжею. У вас буде і що накормити людей, і що своїй родині подарувати, і ви будете самі з прибутком і з подарунком. І так, починаю. На всіх підписників, на всіх, хто підпишеться, устанавлюю грошовий достаток. Устанавлюю грошовий достаток. Кладу в подол. Називайте своє ім'я. Повну чашу. Мені буде прибувати, добувати, побільше збагачувати. Сто крат, тисячу крат, десять тисяч крат, сто тисяч крат. Щоби мої гроші плодилися. Раз в три дні родилися. Так було, так буде, так стало. Відьма Ядвіга так сказала, вузлом зеленим на гроші, на достаток, на прибуток, на статок моїй сім'ї зав'язала. Стоп.
Так робите. Потім в мене є грошове дерево і грошовий ладан. Це так, і грошове дерево. Це я в Тунісі купляла. У мене особа, в мене нитка зав'язана на всі ваші прибутки. До вас прив'язала. Відьма Ядвіга так сказала, вузом кріпким, зеленим, грошовим, мені, моїй сім'ї, називайте своє ім'я. Вузлом кріпким зав'язала, на гроші прив'язала. Так було, так є, так стало. Будете ви тепер з грошима на всі свята, на всі праздники, на всі ваші починання нові, для всієї вашої родини, щоб було що дать, що взять, що подарувати. Відьма Ядвіга так сказала, підписникам гроші, достаток на рік дракона на дві тисячі двадцять четвертий рік прив'язала всім підписникам і хто підпишеться. Стоп! Установлено. Цю баночку візьмете, храніть там в недоступному місці, щоб ніхто не взяв. На кухні на шифоньєр, в шкафу, але щоб треба було кришку не накривати. Можна в тарілочки, щоб кришку не накривати. Пишіть під цим відео своє ім'я, я активую. Все, будете з грошима.